Друзі, вітаю вас на уроці «Причина купити тут і зараз». Я вам розповідав в привітанні, що це дуже важливі фішки, які допоможуть продавати краще ваш продукт. Давайте розбиратися, що це взагалі таке. Це абсолютно всі фішки навчання, які неможливо скопіювати, які захищають навчання від зливу, які відрізняють ваш продукт від просто набору уроків, скачаних в інтернеті. На цьому будується ваш прогрів, продажі і тарифи. Тобто до основи вашого навчання, уроків ми додаємо тепер елементи як основні і додаткові фішки, які будуть вас відрізняти від інших, і які можна буде використовувати в прогріві, на цьому взагалі все будувати, які допоможуть вам продавати прямо ваш продукт набагато легше. І далі ви це все будете розписувати в тарифи, використовувати там при особистих консультаціях, на вебінарі, розповідати про це в сторіс, і люди, коли будуть це бачити, якщо ви правильно все зробите, то вони прям будуть дуже хотіти купити ваше навчання. І, до речі, от навіть у досвідчених там продюсерів або експертів, які вже роблять запуски, вони пропускають цей момент, вони не допрацьовують цю основну фішку, і вони просто описують, типу, тарифи, там, що є така-то кількість модулів, ось там буде доступно там 10 файлів і групові зідзвони. Все. Це не є чимось таким унікальним і не виникає такого супербажання купляти прям цей продукт. А вже ж купляють, тому що там є авторитет, тому що лояльна аудиторія, тема класна, там результати продукту, все ясно. Але з цими підсилювачами, з цими фішками будуть купляти набагато краще і хотіти ваш продукт, і взагалі від цього є безліч різних бонусів, які тут описані в плані, наприклад, від зливу. Те, що на зливі можна скачати просто уроки, а ось ці якраз фішки ти просто так не скачаєш. Треба бути на потоці і треба купляти навчання. Які взагалі види цих фішок існують? Давайте розбиратися. Перше, це основні фішки. Зазвичай це те, що повністю або частково закриває основні проблеми на навчанні. На цьому можна будувати ваш прогрів та продажі. Що значить основні проблеми на навчанні? Тобто ви можете собі задати питання, от, щоб визначити цю взагалі основну фішку, здогадатися, що це може бути, щоб зрозуміти, що саме вам обрати, ви повинні собі відповісти на питання, щоб ваше навчання пройшло ідеально, яку ключову проблему для учнів потрібно вирішити. Тобто учні до вас приходять з якимось основним запитом. Наприклад, у мене це зробити запуск. От у мене є там проблема, нюанс, що не всі там можуть зробити, наприклад, запуск після моїх уроків, там, після навіть групових зідзвонів, і мені треба щось придумати для того, щоб у більшості це виходило, або навіть у всіх, щоб закрити це питання. Ось є така проблема, те, що не у всіх виходить там зробити запуск, навіть маючи знання.
І тому я додаю основну фішку в своє навчання, те, що я знайомлю продюсера та експерта. І у мене на цьому контент вебінарів, прогріві, там, в сторіс, при продажі, там, при спілкуванні, коли радять продукт, кажуть, там у Богдана на коучингу, наприклад, знайомлять продюсера і експерта, що це там крута фішка навчання. І багато хто йде, тому що знає, що таке, в принципі, можливо на цьому навчанні. Тобто з кимось я познайомлю, і, можливо, вийде крутий проект. І це є моя основна фішка. Щоб ви визначили, яка це у вас основна фішка, якраз запитайте у себе, що яку ключову проблему треба вирішити, щоб це дійсно було ідеальне навчання, і у учнів вийшло зробити крутий результат. Друге, що це може бути? Там працевлаштування. Наприклад, що курс по будь-чому взагалі там проходять, і те, що ви там працевлаштовуєте в свою команду або в інші команди. І це також закриває запити, що людина там зможе одразу практикуватися і заробляти кошти. Третє – це рекомендація або передача потенційних клієнтів. Що ви кажете, що у вас на навчанні ви там рекомендуєте кращих учнів кудись, або ви постійно там кожен день перекидаєте клієнтів, ділитесь заявками, які можна брати в роботу і закривати далі клієнта і з цього заробляти. І ви це знову ж таки показуєте в сторіс, використовуєте це і погодьтесь, це прям супер крута фішка, яку просто так <laughs> скачаєш в інтернеті уроки, ти не отримаєш. І гарантія результату – це коли ви гарантуєте, що за 2 місяці, наприклад, ти там заробиш стільки-то коштів. Якщо ти пройдеш правильно всі етапи, якщо ти виконаєш всі ДЗ, якщо все складеться, тобто ти можеш давати таку гарантію. Зазвичай її дають вже на там третіх, четвертих потоках, коли вже відпрацьований продукт, коли ти вже розумієш, як давати результат, ти вже можеш прям гарантувати і бути впевненим, те, що все дійсно пройде як треба. І додаткові фішки. Це не стосується там того, що закриває основну проблему. Це все те, що доповнює ваш продукт і передає формат навчання. Тобто, щоб підсилити ще упаковку вашого продукту і підсилити розуміння, дати точніше розуміння, як взагалі у вас відбувається. Це, наприклад, тривалість доступу до навчання, готові шаблони і матеріали, групові та особисті зізвони, сертифікат, запрошення на випускний, наявність кураторів чи наставників. Тобто це додаткові якісь фішки, які можна вставити в ваш продукт, і вони будуть також продавати, їх можна також там прописати в тарифі. Ось, і в поєднанні цих основних додаткових фішок якраз і формуються тарифи, і формується взагалі далі використання це все в прогріві і в тарифах. Дуже простий урок, дуже короткий, але він максимально важливий, тому що я вам кажу це відверто, якщо ви в своєму запуску зрозумієте, Як ви можете, два варіанти у вас є. Перший – це найідеальніший варіант, це якщо ви знаєте, як на 100% майже закрити от біль і головне питання, проблему, з якою приходить аудиторія на вашому навчанні. Тобто, що вам треба зробити, щоб, наприклад, були клієнти, там, якщо це питання, або з чимось там розібратись. Що ви можете таке придумати за основну фішку і покрити по максимуму. Якщо у вас немає такої можливості покрити на максимум якусь проблему, якесь питання, то ви можете спробувати наблизити до результату. Тобто все одно щось придумати, якусь фішку, яка дасть змогу з більшою вирогідністю все ж таки закрити це питання. Ну, тому що поки ви на 100% це не можете зробити. Ось, подумайте, що це у вас може бути за фішка така, і додайте собі її в навчання. Вам стане набагато легше це продавати, і люди будуть набагато більше хотіти купляти саме ваш продукт. Тобто, підводячи підсумок, коли там особливо ви стаєте в роль, знову ж таки, учня і в його рольовій моделі проходите навчання, то ви там думаєте, так, ну, тут потрібні їм клієнти, тут потрібна їм аудиторія якась там, тут, я там не знаю, іще щось потрібно. Тобто ви розумієте, яка у них буде проблема, з чим вони стикнуться, тобто, щоб досягти того результату, яку ви давали в навчальні обіцянки, і ви придумуєте, фантазуєте, що це може бути, що я можу додати таке сверхкруте, щоб у них дійсно це вийшло. Або щоб я по максимуму спробував закрити це питання. І виписуєте всі додаткові фішки, які у вас можуть бути. Далі це все упаковуєте. Бажаю вам з цим розібратися і щоб у вас вийшло віднайти і придумати ці фішки і додати їх до своєї упаковки продукту. До зустрічі в наступному році.